Сьогодні у нас були проведені тренування по роботі з приладами пошуку постраждалих в завалах, а також приладами контролю за обстановкою. Ми маємо наразі можливість за допомогою цих приладів акустично визначати місце, де потрібно розбирати завали, якщо людина знаходиться під шаром будівельних матеріалів. А також у нас є камери пошукові, за допомогою яких ми можемо в важкодоступні місця, в щілини проводити візуальний пошук, тобто опустити туди і прослухати акустично та продивитися, чи нема там людей. Крім того, є спеціальні прилади, які дозволяють контролювати обстановку нестабільних конструкцій. Якщо нестабільна конструкція зсувається, то буде подано звуковий сигнал, і таким чином ми можемо своєчасно покинути небезпечну зону. Звісно, що для того, щоб працювати ефективно з цими приладами, потребуються навички. І ми проводимо ці тренування для того, щоб якомога більше наших співробітників мали такі навички і були добре навчені в роботі з цими приладами.